Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». І з вами я, Олег Алєксєєв. Сьогоднішній біблійний уривок з першого послання апостола Івана, 3 розділ. Улюблені, ми тепер Божі діти. Але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Безнадія. Це почуття стає все більш і більш поширеним серед людей нашого світу. Але знаєте, ми, як християни, ніколи не повинні переживати його. Тому що як би небагато проблем впало на нашу багатостраждальну землю, якими б темними не здавалися обставини навколо нас, ми знаємо, що у нас є надія на швидке повернення Господа Ісуса Христа. Найтемніша пора ночі перед світанком. Іноді ми забуваємо про це. Ми так зосереджені на природних речах у цьому житті, що втрачаємо надію і опиняємося в безнадії, що оточує нас. Але ми не повинні допускати цього. Якось християнський місіонер зустрів на Близькому Сході арабську жінку-християнку, яка є живим підтвердженням цього настрою. Ця жінка опинилася в таких обставинах, які багато хто з нас вважали б просто нестерпними. Вона жила у військовій зоні, де панувало насильство. Кожен день вона могла загинути від бомби або кулі. Більше того, вона була християнкою у країні, де панувало войовниче мусульманство, а відтак це також було загрозою її вірі. З природної точки зору, у тієї арабської жінки не було ніякої надії, її країна руйнувалася у неї на очах. Вона змушена була поїхати до Ізраїлю і заробляти там гроші для своєї родини, бо там, де вона жила, не було роботи, і заробити було просто неможливо. Здавалося, що її положення з кожним днем тільки погіршувалось. Але вона сказала, що в неї є надія, бо вона знає, що Ісус скоро повернеться за нею, і ця надія підтримувала її. Тому, якщо ви відчуваєте безнадійність, перестаньте дивитися на цей світ і почніть очікувати швидкого повернення Ісуса. Це не тільки підійме ваш дух, але, як каже Біблія, також і очистить вас. Це допоможе вам жити праведно, відокремить вас від гріха і невдач навколишнього вас світу. Це принесе вам радість і перемогу Божу. Подумайте про це.
Коли цей гріховний світ прийде до кінця, для нас з вами все може тільки починатися. Ми війдемо в дивовижне життя, яке ми і уявити собі не могли. Без надії на Ісуса люди можуть лише з сумом озиратися назад і згадувати минулі хороші дні. Але для нас з вами найкраще ще попереду. Так що ми можемо радіти посеред проблем і говорити разом з апостолом Іваном: «Гряди, Господи Ісусе, прийди скоріш». Давайте сьогодні наша молитва буде саме про це. Добрий Небесний Батько, сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за велику надію, яку Ти дав нам у Слові Твоєму. І цією надією сьогодні для нас є віра в те, що Ісус скоро повернеться на цю землю. Він повернеться за своїми дітьми, за тими, хто очікував Його, хто готувався до зустрічі з Ним. І сьогодні ми разом з нашими глядачами також хочемо бути в числі цих людей. Людей, які очікують Христа, очікують Його з'явлення, очікують Його славного приходу. Коли, Господи, Він забере своїх дітей у Царство Небесне. Це прекрасна і радісна новина для нас сьогодні у цьому світі, сповненому турботи, зла, труднощів і переживань. І ми разом з Іваном Апостолом можемо казати: «Прийди, Господи Ісусе, скоріш, прийди». Дякуємо Тобі за це. Амінь. Нехай очікування Христа буде щоденним у вашому житті. Ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Нехай Господь поблагословить вас. До побачення.